Сьогодні готую смачний овочевий салат. Поєднання інгредієнтів в даному салаті створює смак овочевої гармонії, тому й називається салат «Гармонія». Картоплю, бурячок, моркву відварила і остудила. Почистила від шкірки. На середній терці натираю овочі і плавлений сир. До буряка додаю пів чайної ложки 9% оцету, пів чайної ложки солі і пів чайної ложки цукру. І розмішую. Таріль змащую майонезом. Салат формую шарами. Перший шар бурячок. Далі морква, трішки солю, картопля, трішки солю, щедро змащую майонезом. Далі шар зеленого горошку, плавлений сир, щедро покриваю шаром майонеза, шар картоплі, морква, буряк, майонез. Вирівнюю поверхню салата, прикрашаю, ставлю на годинку в холодильник і смачний салат можна куштувати.